Слава Україні! Вітаю вас на Першому Подільському. Далі про ранковий удар по Харкову, про викрадення авто та Д Т П за участю підлітка у Хмельницькому та про інші важливі події. Я Ольга Захарченко. У нас є п'ять хвилин на головне. Російські окупанти атакували центральну частину міста Харків. Противник влучив «Іскандером». Пошкоджені цивільні приміщення, зокрема поліклініка, автомобілі, житлова інфраструктура, вибиті вікна. Про це повідомив мер Харкова Ігор Терехов. На місці події працюють усі відповідні служби. Під завалами можуть бути люди, уточнили в ОВА. Тож роботи тривають. Росія заявила про атаку безпілотників на Курську та Білгородську область. Тимчасово виконуючий обов'язки губернатора Курської області Олексій Смірнов сказав, що обстрілу зазнало місто Суджа, і там нібито є поранені. Він у Телеграм написав про збиття двадцяти шести українських Б П Л А. У Білгородській області теж була ракетна небезпека. Губернатор Гладков заявив про атаку на село Ясні Зорі. За його словами, було пряме влучання і скиди вибухівки з Б П Л А. Деталі згодом. Війна забрала життя трьох захисників з Хмельниччини. двадцять восьмого липня під час виконання бойового завдання у Луганській області загинув Дмитро Сагатий. Захисник воював на фронті з дві тисячі двадцять другого року, був солдатом мінометного відділення однієї з військових частин. Про це повідомили у Судилківській сільській раді. У Меджибізькій селищній раді повідомили, що поблизу населеного пункту Білогір'я Пологівського району Запорізької області, отримавши поранення несумісне з життям, внаслідок скидання боєприпасів з дрону загинув Геннадій Волкотруб, гранатометник. Захисник був мобілізований до лав Збройних сил України п'ятнадцятого квітня минулого року. Герою навіки сорок шість. У Ізяславській громаді попрощались із Юрієм Олександровичем Антончиком. Він мешкав у селі Путринці Радошанівського старостинського округу. На війні був солдатом механізованого батальйону. Загинув у віці тридцяти п'яти років. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглим воїнам. У Хмельницькому сімнадцятирічний хлопець викрадав чужу автівку та спричинив на ній Д Т П. До поліції надійшло повідомлення про викрадення автомобіля. Поліцейські встановили, що нетверезий місцевий житель на території автостоянки по вулиці Романа Шухевича помітив незамкнений автомобіль ВАЗ. Ключі були всередині, тож підозрюваний сів за кермо і поїхав геть. Однак метрів за триста юнак зіткнувся з іншим автомобілем, після чого в'їхав у паркан. Перевірка за допомогою приладу «Драгер» показала, що рівень алкоголю у крові порушника перевищував допустиму норму у десять разів. Патрульні склали адміністративні матеріали за керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння та за вчинення Д Т П без потерпілих. Слідчі відкрили кримінальне провадження за незаконне заволодіння транспортним засобом і оголосили молодику підозру. Слідчі дії тривають.
У Хмельницькому районі рятувальники ліквідували пожежу господарчої споруди. Учора о шістнадцятій десять до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у селі Водички Хмельницького району. На момент прибуття рятувальників пожежа розповсюдилась на площу сто квадратних метрів. Існувала загроза розповсюдження вогню на більшу площу. На щастя, пожежу вдалося швидко ліквідувати та не допустити її розповсюдження. Причину займання з'ясовують фахівці. Нещасних випадків на місці події не було. Протягом цього тижня у Хмельницькому газовики перевірятимуть на щільність внутрішньобудинкову систему газопроводів. У зв'язку з цим за певними адресами припинять газопостачання. Про це повідомляють у Хмельницькій філії газмережі. Отже, на сьогодні роботи заплановані за такими адресами: вулиця Інститутська, чотири дріб два та вулиця Зарічанська, чотирнадцять дріб три А, вулиця Ніни Янчук, двадцять. А уже завтра вулиця Довженка, шістнадцять дріб два та вулиця Зарічанська, три дріб два В. Станом на цю мить це уся інформація, якою ми встигаємо поділитися. Ще більше у соціальних мережах телеканалу та у наступних випусках «п'ять хвилин на головне». До зустрічі. Слава Україні!